Виступити перед вами. Наше сьогоднішнє віче відбувається під гаслом «Геть Башкаленка!». Давайте разом, аби він почув, що громада Волині висловлює йому свою зневагу і заперечує, і не дозволяє йому приступати до своїх обов'язків. Разом геть Башкаленка! Геть Башкаленка! Геть Башкаленка! Дякую. Я намагатимуся коротко і тезово свою точку зору висловити стосовно ситуації, яка є в нас в області зараз. Перше. У п'ятницю, 2 тижні тому, ми були перед приміщенням обласної держадміністрації і висловили чітке бажання, аби відставку подав голова обласної адміністрації Клімчук і голова обласної ради Войтович. Ні, мало хто вірив, що вони напишуть цю заяву. Люди були готові до штурму, але ми змусили їх написати. Президент Клімчуку підписав цю заяву. Хочу зразу сказати, серед волинян є багато тих, хто в лапках симпатизує Клімчуку і розказує, хороший дядько, багато зробив і так далі. Я хочу всім вам сказати, що Борис Клімчук за 4 роки керування обласною адміністрацією вибудував свою особисту диктатуру тут нас на Волині. Без його згоди не приймалося жодне рішення обласної ради. Він переламав через коліно більшість депутатів обласної ради. Його фонд «Рідна Волинь» наповнювався окремими бізнесменами. Є така думка суб'єктивна, ми її перевіряємо не зовсім чесним чином. Саме завдяки Клімчуку, його підтримці, депутатами Верховної Ради стали не представники опозиції, а ті депутати, які сьогодні підтримують Азарова, колишнього, і Януковича і так далі. Це Мартиняк, Єремєєв, Івахів у першу чергу. І Клімчук був тим буфером, який не давав бити по Януковичу, бо він казав, я тут Янукович, я місцевий Янукович, бийте мене, не його. Тому я хочу всіх вас переконати в тому, що наша вимога звільнення Клімчука була правильна, однозначно і безповоротно. Що стосується Башкаленка, хочу вам чітко сказати, бо дехто каже, поміняли шило на мило. Друзі, поки Янукович, вдумайтесь в цю річ, поки Янукович сидить у Межигір'ї, Тут буде керувати його людина. Поміняли з бородатого Клімчука на вусатого, значить, Башкаленка. Добре. Завтра ми доб'ємося того, і ми будемо добиватися, щоб Башкаленко пішов у відставку. Ну але зрозумійте, що Янукович на цю посаду не призначить Гузя, Пащенка чи когось з вас. Буде хтось з Донецька, буде якийсь Нестор Шуфрич чи Михайло Чечетов. Тобто зміна влади на Волині пройде тільки тоді, коли ми зможемо змінити на центральному рівні Януковича. Крапка. У Львівській області за 4 роки помінялося уже 5 губернаторів. Громада не сприймала жодного. Те саме і у нас. В день призначення Башкаленка я особисто, і про цей проект рішення зареєстрований у секретаріаті обласної ради, проект рішення про недовіру голові Волинської обласної держадміністрації. Тобто ми будемо здійснювати всі можливі дії і тиск, аби Башкаленко також пішов з займаної посади. Так само, як і будь-хто, кого призначить Янукович. Я ще раз кажу, не тіште себе думкою, що поки Янукович там, тут буде керувати губернатор чи його заступники, які будуть представляти опозицію. Дехто з вас запитає, що робити далі. Я скажу, перше, сьогодні ми повинні зробити все можливе. На жаль, це нелегко, як би нам хотілося, аби головою обласної ради була особа, яка представляє опозицію. Тоді ми всі з вами будемо мати вплив на орган, найвищий представницький орган Волині, Волинську обласну раду. Ми сьогодні працюємо з депутатами, ми їх переконуємо, ще лишилося трошки, аби ситуація була така, аби в нас було з 80 40, 45, 45, 48 голосів. Чому? Тому що дехто сьогодні каже, опозиція проти прийняття бюджету. Відповідно, лікарі, вчителі не будуть мати коштів. Це брехня. Перше, ми живемо сьогодні за 1/12 бюджету, який був у минулому році, і всі будуть мати зарплати і пенсії. Але опозиція не буде приймати бюджет, який підготовлений Клімчуком і Башкаленком. Ми кажемо, ми обираємо керівництво обласної ради від опозиції, і тоді ми, як представники опозиції, переглядаємо цей бюджет і будемо його приймати як народний бюджет, але не бюджет Януковича, Азарова і Клімчука з Башкаленком. Тому ще раз скажу, опозиція виступає за прийняття бюджету, але не того, який нам зверху скинув Янукович, Азаров.
Наступна річ. Значить, тому це перше і основне завдання. Ви знаєте, що автомайдан проїхав по цілій Волині і заїхав до особистих осель, домівок кожного регіонала. Ми їм сказали, переходьте на сторону народу, кайтеся і, можливо, народ вас прийме. Тому це перше завдання сьогодні в області. Декілька днів тому у Рівному головою обласної ради став Михайло Кирилов, представник «Батьківщини», це їхня перемога. Така сама наша має перемога бути тут у нас на місці. Наступне. Ми всі повинні з вами не збавляти обороти. Тобто, у нас є можливість доєднатися до автомайдану. Давайте доєднуєтесь. У нас є можливість сьогодні наповнювати нашими хлопцями Волинську сотню у Києві. Є сотня самооборони, яка називається Волинська Січ. Отут можна записатися. Треба ставати в їхні лави, аби ми мали структуру, яка в Києві захищала наші волинські і українські інтереси. Нам потрібно створювати і допомагати створювати депутатам Народні ради і так далі, і тому подібне. Тобто не збавляти жодному чином наших якби завдань. І головне, розумієте, ще раз скажу, наповнювати Київ волинськими серцями. Це дуже важливо є на сьогоднішній день, тому що коли в Києві є якась спишка, там маса людей. Коли все поки спокійно, людей не вистачає. Доля країни вирішується у місті Києві. Без зміщення Януковича, без зміщення того керівника уряду, якого вони собі там зараз напланували, ситуацію в Луцьку ми не накеруємо. Тому треба максимально їхати до Києва, ставати до сотень самооборони, до інших організаційних структур і продовжувати боротися. Уже 75 днів боролися, значить не треба боятися, якщо ще треба буде 75 днів, боротися надалі. І останнє. Значить, на нас продовжують здійснюватись тиск. Молоді люди, які обійшли всі банки і підприємства отут на проспекті Волі, які належать регіоналам, вилили по відру в умовної крові, яка на руках отих людей на ступеньки і так далі. Сьогодні проти них знову відкрили кримінальні провадження. Проти активістів молодих Євромайдану. Більше 100 людей сьогодні вже відвідали прокуратуру, дали свої покази, що ніби якомусь депутату обласної ради від партії регіонів погрожували. Це також є тиск, влада боїться.
Завтра ми всі їдемо в Ківерці, тому що на дружину нашого колеги Володимира Пащенка, от він біля мене, відкрита кримінальна справа і буде суд. Ми захищатимемо кожного, на кого буде тиснути ця бандитська влада. Боротьба не завершена. Боротьба тільки починає. Тому ще раз прошу вас всіх не збавляти обороти і розуміти одну важливу річ. Той, хто хотів, щоб в п'ятницю всі члени партії регіонів, які на посадах, написали заяви і звільнилися, і я цього хотів. Хто з нас не хоче тут, щоб Янукович пішов від влади, щоб всі заступники сьогодні Башкаленка, і Стоєв, і Карпюк, і Курилюк, бо вони регіонали, також пішли. Всі ми за. Але є реалії. Вони сьогодні зубами тримаються за посади, за землю. Вони не хочуть, вони тиснуть, вони погрожують. Вони поміняли керівника СБУ, поставили з Чернігова тут свою людину, яка має збільшувати цей тиск. Тобто ми маємо розуміти, що зміна влади на Волині відбудеться тільки тоді, коли Янукович піде у Києві з посади. В іншому випадку, на жаль, як би нам цього не хотілося, але ще раз кажу, замість бородатого прислали вусатого, замість вусатого пришлють поголеного чи з чубом, але ця людина, яка буде керувати обласною адміністрацією, допоки державою керує Янукович, буде з партії регіонів, буде слухати їх. Тому не збавляти обороти. Боротьба продовжується, і ми будемо її вести. Дякую. Слава Україні!